Я сиджу у рожевій кофтинці на рожевому фоні і планую записувати відео про жінок. Заблокуйте мені YouTube, будь ласка. У творах класичної української літератури, у відомих телесеріалах, у найпопулярніших детективних романах і навіть у найкомедійніших комедіях. Ніде не втратять можливості нагадати нам про те, що отрута – це суто жіноча зброя, тому що
Ну что может женщина? Ну максимум подсыпать мышьяка в котлету.
і, як і будь-які інші сексистські фразочки, цю використовують часто для того, щоб підкреслити жіночу безпорадність. Тому що дуже просто створити у глядачів враження, що вбити отрутою – це легко. Інша справа з пістолету. Це ж треба прицілитися, вистрелити. Ну, жінка на таке не здатна, погодьтеся. Да? У більшості серіалів, які я дивилася, а дивилася я їх дуже багато, якщо жертву отруїли, то скоріш за все вбивця жінка. Але ми сьогодні тут зібралися не для того, щоб обговорювати сексистський кінематограф. Для цього є інші дуже класні ютуб-канали. А ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і зараз ми поговоримо про те, чи дійсно отрута – це зброя жінок, де зародилося це твердження і чому воно існує досі. Скільки людей може вбити жінка, якщо її розізлити, і скільки, якщо вона безнадійно закохана. Але перед тим, як почати, хочу попросити вас поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, тому що так YouTube буде знати, що це відео цікаве, і його зможуть побачити якомога більше людей, і мені це дасть можливість знімати більше цікавих відео для вас. Отрута – це зброя слабких, але за допомогою неї вони почувають себе сильнішими. Це перша фраза, на яку я наткнулася, коли шукала інформацію взагалі про отруту. І, в принципі, вона логічно звучить, тому що отруту відносно легко знайти, відносно просто підсипати і дуже важко помітити. І не обов'язково навіть пити чи їсти щось, достатньо одного доторку або одного вдиху. Тобто злочинцеві навіть не обов'язково бути присутнім на місці злочину. Це звучить як привід зняти рубрику про неідеальне вбивство отрутами. Але якщо усе звучить так ідеально, як мрія кожного маньяка, то чому тоді отрута – це жіноча зброя? А для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно повернутися у минуле, відмотати час на кілька століть назад. Що тоді було у чоловіків? Багато прав і ще більше почуття власної неперевершеності. Чоловіки навіть мали право на честь і гідність і мали право захищати його у суді. Але навіщо захищати його у суді, коли є дуелі? Ну, звісно, померти в чесному бою зі своїм супротивником набагато краще, ніж померти від миш'яка в компоті. А виграти дуель, так це ти взагалі найкрутіший хлоп на районі получаєшся. Коротше кажучи, усі сутички, які виникали між чоловіками, вирішувалися дуже показово для того, щоб довести, хто гучніше кукарікати може. У жінок же на той час був куди дрібніший масштаб прав. Кухня, церква, діти. Все.
Швидко ми закінчили з правами жінок. Дуелі по типу «хто смачніше шарлотку приготує» або «хто швидше свічку в церкві задує» не дуже цінувалися суспільством. І у такому тотально патріархальному середовищі отрута давала жінкам неабияку перевагу. Але, наприклад, історик Даніель Кевлес говорить не про перевагу, а саме про вирівнювання шансів і можливостей. І, в принципі, це має сенс, тому що фізично чоловіки сильніші за жінок, це факт. Навчитися володіти мечем та шпагою або опанувати якісь бойові мистецтва жінка не могла. Про те, щоб отримати який-небудь дозвіл або доступ до вогнепальної зброї, я взагалі мовчу. А от до отрут на ті часи жінки мали необмежений доступ. По-перше, тому що тоді жінки займалися веденням господарства, а зокрема тими справами, де потрібно було щось саджати і вирощувати. А отже, на відміну від своїх благовірних, вони точно знали, як відрізнити огірок від капусти або лопух від беладонни. До речі, цікавий факт, у ще більш давні часи жінки крапали собі отруту беладонни в очі для того, щоб очі блистіли і жінка виглядала гарніше. Звідси і назва беладонна – гарна жінка. А їх за це охрещували відьмами і спалювали. Хоча заради справедливості з такими от радикальними методами краси до моменту спалювання вони не завжди доживали. По-друге, жінці було простіше придумувати, що робити з цією травою, щоб вона стала отрутою, тому що жінка володіла якимись базовими знаннями в кулінарії. І так само вона мала необмежений доступ до кухні. Тобто нікого не дивує, що жінка варить щось на кухні, там же її місце. Ну і велику кількість отрут можна було дістати на той час із засобів, якими також володіла жінка, типу різні для прибирання засоби, для миття посуду, які вони там були на той час. Майже скрізь тоді містився миш'як і ціанід. Ну і найголовніше – можливість. Жінка готувала, жінка накладала, жінка подавала. А отже, 3 рази на день мінімум у неї був шанс підсипати у їжу що-небудь, і це що-небудь не буде виявлене до того моменту, поки чоловік то не з'їсть. Ну і не менш важлива перевага отруєнь над іншими видами тогочасних вбивств – це безкарність. Усім нам відома істина, якщо чоловік побив або вбив свою жінку, вона заслужила. А якщо жінка зробила те саме з чоловіком, то вона сука і смертну кару їй негайно. А у неї, наприклад, діти. І, наприклад, вона вбила чоловіка, щоб він не програв тих дітей в карти. Наприклад. А виявити отруту на той час було майже неможливо, тому що це зараз у криміналістів є сотні баночок з різнокольоровою рідиною і інструкції про те, в який колір ця рідина має пофарбуватися при контакті з тим чи іншим видом отрут. А раніше над причиною смерті не парилися. Інфаркт або інсульт. Я їх путаю, дивлячись, як записали. Ну, але це все справа життєва, і миш'яком в котлету нікого не здивуєш. А що там по більш серйозним злочинам? Зараз маленьке питання. Найстрашніший серійний вбивця, якого ви знаєте? Скільки у нього жертв? Навіть недоведених. Давайте так. Я можу підключити навіть свої екстрасенсорні здібності і вгадати, про кого ви подумали. Ну, наші українські Онопрієнко за 50, Ткач плюс-мінус 100, із зарубіжних Тед Банді в районі 36, Джон Вен Гейсі десь приблизно так само, ну і найстрашніші такі Луїс Гаравіто, Педро Лопес в районі 300 жертв. А число 600 вам про щось говорить?
600! Типу, що? Ну, але маю віддати належне, це були не зовсім серійні вбивства у тому розумінні, як це поняття тлумачиться зараз. Не було емоційної прив'язки до жертв, не було періоду емоційного охолодження, і вбивала вона не своїми руками. Вона, так, вам не почулося. Вона. Але причини були, в принципі, ті самі. У 1630-х роках в Італії чоловіки мали майже необмежені права і необмежену владу над жінками. І жити в такій атмосфері було, уявіть собі, як важко. І тому залишалося усього три варіанти вибору. Перший – це залишитися і продовжувати жити зі своїм чоловіком і терпіти його постійні знущання. Другий варіант – це кинути його і піти, скоріш за все, у повії, і так само терпіти знущання, тобто, в принципі, не дуже відрізняється варіант. Ну і третій – стати вдовою, який, власне, і вибирали. І допомагала їм у цьому вона. І ви, мабуть, подумали, що я кажу «вона» як просто якийсь займенник, який означає щось матеріальне, для того, щоб вас заплутати. Але ні. Я кажу про жінку, про реальну жінку. Джулія Тофана народилася 1620 року у Сицилії. Коли дівчинці було 13, її батько раптово помер, а мати стратили, звинувативши у його смерті. Власне, тоді-то і зародився план помсти. І до кінця свого життя, тобто протягом наступних 20 років, Джулія тим і займалася, що допомагала жінкам труїти своїх чоловіків, які їх ображають. Вона виготовляла сильнодіючу отруту і продавала жінкам під виглядом косметики, або під виглядом крема, або пудри. Так, тоді типовий жіночий кремчик містив у собі миш'як, свинець і беладонну. Так, ту саму беладонну, яка була символом жіночої краси, тобто питань ні у кого не виникало. Поміж тим, більш як 600 жінок придбали у неї цей кремчик і отруїли своїх чоловіків. Але не просто отруїли, а труїли за спеціальною методикою, яку розробила сама Джулія і яку вона продавала так само жінкам під виглядом інструкції до цієї отрути. Перша доза мала бути дуже сильно розбавлена якоюсь рідиною, для того, щоб вона викликала всього лише легеньке погіршення стану. Друга доза була набагато концентрованіша, вона викликала головний біль, тошноту, блювоту і загалом погіршення стану організму до того моменту, що людина вже не могла ходити, тобто треба було лежати. Ну і третя доза робила все інше, а якщо її не вистачало, була ще й четверта. І такий спосіб введення отрути був продуманий до маніпусіньких дрібниць. Чому? Тому що протягом усього перебігу хвороби лікарі відчайдушно боролися за життя пацієнта, а любляча жінка була поряд, вона підтримувала, вона допомагала, вона підказувала, співчувала і обережненько сприяла тому, щоб усі свої фінансові справи чоловік, поки він ще мав таку можливість від першого до третього отруєння, вирішив на її користь. Ну а як же тут не вирішити на її користь, скажіть мені, якщо вона готова буквально лягти у труну разом зі своїм коханим, просто щоб не розлучатися з ним. Геніальний план, геніальний. У результаті чоловік помирає від невідомої хвороби. Смерть така нікого не дивує, тому що буквально кожна хвороба тоді була невідома. Жінка отримує спадок, так ще й отримує співчуття і турботу від оточуючих, тому що як вона така нещасна, стала вдовою.
Тофана ж мала з цього фінансову вигоду. Вона побудувала нехилу таку бізнес-імперію і жила собі ні в чому не відмовляючи. А реклам її послуг, як ви розумієте, бути не могло, а от сарафанне радіо працювало пречудово, тому щоразу до неї приходило більше і більше жінок. Померла Джулія у 50-х роках 17 століття. І як вона померла, достеменно невідомо. Дехто каже, що одна із жінок не витримала і зізналася чоловікові про те, де вона взяла отруту, і за це Джулію стратили. А дехто каже, що вона померла своєю смертю і ніхто не знав про те, що вона труїла людей. Ну, але це так собі версія, тому що, ну, ми ж знаємо. Ну, знаємо, я вам розказала тільки що. Але після її смерті аква Тофана, а так називалася рідина, яку вона продавала, ще майже півстоліття тримала у страху усіх чоловіків, тому що Джулія померла, а рецепт то залишився. І, напевно, страх бути отруєним – це була чи не єдина на той час причина, чому чоловіки були змушені поважати своїх жінок. Але 600 людей. 600 людей, вдумайтеся, 600! Навіть є така теорія, що цією отрутою був отруєний сам Моцарт. Начебто перед смертю він сказав, що знає, що дружина отруїла його цією водою. Хоча це нічим не підтверджена теорія, як і будь-яка інша теорія про смерть Моцарта нічим не підтверджена. А тепер трошки ближче до нашого часу. Історія Попелюшки, Квітки грому або просто Елен Жегадо. Вона народилася у 1803 році, а у 1810-му уже отруїла власну матір. Власне, отруту вона могла варити з дитинства. Да. А з малих років, відповідно, вона була вимушена працювати. Спочатку вона служила прибиральницею у будинку своєї тітки, а потім доросла до посади кухаря. І її дуже радо запрошували на роботу, тому що готувала вона таки смачно. Проте скуштувати її їжу доводилося людям усього один раз. Далі вони не доживали. Заступник голови відділу архітектури і спадщини Франції говорить про те, що тоді життя у Бретані було і без того дуже важким. Була епідемія холери, від якої часто помирали люди, а оскільки отруєння миш'яком і холера мали схожі симптоми, ніхто не звертав уваги на ці смерті. Ну, було і було. В результаті смерті, які спричиняла Жегадо, роками залишалися непоміченими. Більш того, дізнаючись про смерть своїх господарів, Елен влаштовувала неймовірні показові істерики і прямо на похоронах благала інші сім'ї взяти її до себе на роботу, щоб вона не залишалася без грошей. І їй пропонували роботу, тому що вона смачно готувала, скарг на неї не було. Не було кому скаржитись. Логічне питання, а 19 століття, що ніхто не міг миш'як у крові виявляти? Могли, але хто там намагався? Пам'ятаєте ці меми про ковід? Ну, от тоді було щось те саме, але то були не меми. Ну, серйозно, купа смертей від холери навколо. Ну, хто там зверне увагу на ще одну чергову зі схожими симптомами, тим паче.
А Елен, між тим, дуже часто змінювала сім'ї і ніде довго не затримувалася. Так вже виходило, що хтось або хворів, або помирав. Але все-таки ми про неї знаємо, а отже її розкусили. У 1850 році Жегадо починає працювати на Теофіла Бідара, професора права Ренського університету. Тут же одна з його служниць Роза Тесьє помирає. Через рік, у 51-му році, у тому ж домі помирає ще одна служниця. І помирає за таких самих обставин і з такими ж симптомами. А оце, власне, і викликало питання. А тому правоохоронці наполягли на тому, щоб провести ексгумацію тіла тієї першої служниці Тесьє і зробити аналіз, провести розтин. І, власне, вияснили, що так, вона отруєна миш'яком. А чому саме Жегадо викликала підозру? Тому що коли до неї прийшли, вона одразу сказала, що нікого не труїла. Хоча у неї ще нічого не спитали. У 51-му ж році її заарештували, а у 52-му стратили. Як говорила вона сама, вона вбивала, тому що їй подобалося відчувати владу над іншими людьми і контролювати їх. І засудили її, до речі, всього за 3 вбивства, тому що інші не змогли довести. Ну, а ще б змогли, 20 років пройшло, хто там вже що доведе. Проте неофіційно деякі джерела приписують їй понад 36 жертв. Оце вже більше на серійника схоже, погодьтеся. І існує кілька причин, чому тоді жінки обирали саме отруту. По-перше, це доступність, по-друге, непомітність, по-третє, безкарність. А набагато менше випадків, коли знайшли і покарали, ніж коли не знайшли і просто проігнорували чергову смерть. А тепер перейдемо ближче до сучасності. Поговоримо про отруйницю, яка ще жива. Да. З 1989 року Крістен Гілберт працювала медсестрою у медичному центрі у справах ветеранів в одному із міст штата Массачусетс. Вона вбила 4 своїх пацієнтів. Вірніше, не так, вона була засуджена за вбивство 4 своїх пацієнтів. Але персонал лікарні, в якій вона працювала, і прокурори, які вели тоді справу, говорять про те, що вона може бути відповідальна за більш як 350 вбивств і ще 300 замахів. 650 виходить. Ми навіть першу отруйницю обігнали. Що вона робила? Вона вводила своїм пацієнтам досить велику дозу адреналіну, а потім намагалася їх реанімувати. Іноді у неї це виходило, і пацієнти дійсно реанімувалися, а іноді ні, і пацієнти помирали. Якщо, може, хтось дивився серіал 911, ви, можливо, пам'ятаєте, там теж був чувак, який так робив, але його знайшли значно швидше, він стільки людей не вбив. І навіть якби вбив, то серіал, а це життя, ну, типу, реальне життя, Майже 21 століття, 350 жертв. Що? А що там по мотивам? Навіщо вона це робила? Прокурор, який вів її справу, стверджував, що вона була закохана в офіцера поліції на ім'я Джеймс Перро. А правила лікарні, у якій вона працювала, вимагали, щоб при кожному невідкладному випадку або тим паче смерті пацієнта були присутні працівники поліції. Склався пазл у вас в голові? А тепер теж логічне питання. Якщо це вже майже наше століття, криміналістика доволі розвинена, чому довели усього лише 4 жертви? Тому що мова йде про лікарню для ветеранів. Коли у такій лікарні помирає старий хворий дідусь або бабця, це виглядає дуже буденно, це не викликає ні у кого питань. І медсестра, яка рветься реанімувати таку людину, вона є героїнею, навіть у тому випадку, якщо вона не змогла реанімувати. Тому що якщо у неї вийшло, вона класна, молодець, і той самий поліцейський подивиться на неї таким дуже сексуальним поглядом. А якщо у неї не вийде реанімувати, ну, старий дідусь. Буває, така доля, значить, у нього. І, власне, підозрювати, що смерті ці не випадкові, почали тому, що більшість смертей ставалися саме у її зміну. Тобто зміни її колег були набагато тихішими, ніж її. А от тих 4 чоловіків, за вбивство яких її, власне, притягнули до відповідальності, вона вбила вже після того, як потрапила під підозру. Саме тому їм робили розтин, перевіряли і виявили, що це не природня смерть. Її засудили до 4 довічних за 4 вбивства і ще до 20 років за 2 замахи на вбивство. Хоча за її злочини передбачалася смертна кара, тому що, по-перше, вона скоювала їх на території федеральної власності, тобто на території лікарні, і як знаряддя використовувала так само власність держави, а тобто адреналін, який є власністю, власне, лікарні. Але її не стратили. По-перше, тому що у неї було двоє неповнолітніх дітей, а по-друге, пом'якшуючою обставиною виступив той факт, що вона була не зовсім психічно здорова. А ще б її визнали психічно здоровою, 350 людей гепнути через якогось мужика. У цьому випадку отруту як знаряддя для вбивства вона вибирала свідомо, тому що саме отрута могла задовольнити її ціль. Типу, у неї вже були альтернативні способи вбивства, тому що, знову ж таки, ми говоримо про лікарню для ветеранів, про старих людей, а яких вбити дуже просто і іншими способами. Але тоді її симпатичний поліцейський не звернув би на неї уваги. Верніше, звернув би, можливо, але трошки не в тому ключі, в якому вона хотіла. І чесно, я думала, у цьому випуску вийде спростувати фразу «отрута – це жіноча зброя». Але скільки смертей ми вже нарахували? Близько 1000, і це всього 3 жінки. 3 жінки, типу, що?
Що, це просто три випадки, три окремо взяті випадки. Колумбієць Луїс Гаравіто 300 дітям горло перерізав, потім зґвалтував і розчленував. Так що із цього чоловіча зброя? Ніж або піпірка, якою він гвалтував? Ну так, вибачте, у жінок немає такої зброї. А, добре, я вже майже була готова визнати, що отрута – це жіноча зброя, але потім я побачила ще одну тезу, яка здалася мені більш логічною. Отрута – це зброя людей, яким просто потрібно виконати свою роботу. Да, це так і є. Тому що серед отруйників, як чоловіків, так і жінок, мінімальна кількість серійних маньяків, от так, щоб як по методичці, без очевидних мотивів, з емоційною прив'язкою до жертви, з емоційним охолодженням після скоєння злочину. Нема такого. Тому що, типу, да, а звідки взятися емоційній прив'язці, якщо просто підсипати ціанід в компот? Ну, де її взятися? Але є ще один цікавий факт. У більшості цивілізованих країн гендерна статистика вбивств, вона приблизно схожа. Із 10 вбивств всього одне скоює жінка, інші 9 – чоловік. І жінки, і чоловіки для вбивств частіше використовують вогнепальну зброю, тому що зараз вона є доступною для всіх. А отруту ж навпаки зараз набагато простіше виявити. Тому дві причини, чому раніше жінки використовували отруту, одразу знімаються. По-перше, це причина доступності, тому що зараз як для жінок, так і чоловіків, типу, будь-який вид зброї є доступним. Жінка стала фізично сильнішою через те, що їй просто дозволяють займатися тим, чим вона хоче. Тобто зараз у нас кожна друга жінка може на ізі напіндюляти кожному другому чоловікові. Ну і по-друге, чоловікам стало простіше вбивати отрутою, тому що зараз чоловік на ізі може щось готувати, щось подавати, насипати, і на відміну від 16 століття це не викличе ні у кого здивування, хоча у когось може і викличе. І отруєння з природньою смертю зараз ніхто не сплутає, і відстежити отруту набагато простіше. Вбивати стало важче. А які ще висновки, окрім того, що американські технології псують життя маньякам? Отрута – це не жіноча зброя. Але чому все-таки існує цей стереотип? Ми вже розібрали це чи ні? Давайте підведемо підсумок. Ми знаємо жінок-отруйниць набагато більше, ніж чоловіків-отруйників. Але це не означає, що їх дійсно було більше. Ні. Це означає, на мою думку, дві ключові речі. По-перше, коли вбиває чоловік, це не викликає такого суспільного резонансу, тому що чоловіки вбивають в 9 разів більше, ніж жінки. Ми до цього просто звикли. А по-друге, чоловіками частіше скоюються більш жорстокі злочини, які просто затьмарюють отруєння. Тобто зарізав, розчленував, зґвалтував викликає куди більше цікавості, ніж просто ціанід в компот. І як би жахливо це зараз не прозвучало, але новина типу «чоловік отруїв свою дружину», вона звучить доволі буденно. А між тим, за статистикою США, чоловіки схильні труїти своїх дружин у 40% випадках, а жінки труять чоловіків лише у 6%.
випадків. Отже, навіть тут виходить, що отрута не жіноча зброя. І так, яка головна думка цього відео? Отрута – це жіноча зброя лише тоді, коли у жінок немає альтернативних видів зброї. А у жінок є, до того ж багато. Так що не зліть жінок, це моя дружня порада. Можливо, це відео вийшло трошки коротше, ніж зазвичай мої відео, тому що у мене зараз сесія, і, якщо чесно, у мене немає багато часу на відео, а після сесії обіцяю виправитися. Ви дивилися український контент на каналі Коханка Шерлока. Я закликаю вас підписатися на мій канал і написати мені коментар під цим відео. Якщо не знаєте, що написати, не знаю, напишіть, на скільки балів ви склали сесію, якщо вона у вас була. А я Саша, і я чекатиму на вас у наступному відео.